Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Фавбет. Підтримуємо український футбол.
Вітання всім, хто на зв'язку із футболом. З вами Олександр Новак і це «Футбол на вікенд». В цьому випуску поговоримо про серйозне випробування для Шахтаря Патріка Ван Леувена, старт європейських чемпіонатів, можливий дебют Артема Довбика у складі Жирони, суперматч для Михайла Мудрика із високими шансами на те, аби вийти у стартовому складі. Тож, друзі, обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на наш YouTube канал. Нас вже понад 600 тисяч. Дякуємо вам за активність і доєднуйтесь, хто цього ще не зробив. Ну і нагадую також про круту пропозицію в наших партнерів Favbet. Класний вітальний бонус до 10 тисяч для нових користувачів. Усі деталі шукайте за посиланням у закріпленому коментарі. Перше серйозне випробування у новому сезоні для Шахтаря. Команда Патріка Ван Леувена зіграє проти єврокубкового претендента Олександрії. Шахтар влітку провів серйозну перебудову. Клуб змінив тренера. Замість Ігоря Йовічевича прийшов екс-тренер Зорі Патрік Ван Леувен. Для нідерландця це вже другий прихід в донецький клуб. Ван Леувен в період із 2006 по 2013 роки працював в структурі клубу і очолював академію. Зі зміною тренера змін зазнав і кадровий вектор команди. Донечани знову масово вийшли на бразильський ринок. Педріньо, Невертон, Егіналдо – футболісти, які впродовж літа поповнили склад гірників. Таким чином, Шахтар знову став лідером УПЛ за кількістю легіонерів. Їх у складі команди Ван Леувена дев'ятеро. Новий тренер у міжсезоння почав видозмінювати ігровий стиль. Йовічевича критикували за надмірну монотонність і статичність команди під час контролю м'яча. На противагу стиль Зорі Ван Леувена був дуже яскравим і динамічним. Процес перебудови був важким, хоч результати товариських матчів не варто вважати відображенням сили команди, але ці результати в гірників були дуже показовими. 3-3 проти АЗ, 0-5 з АЕКом, 0-3 з Аяксом і 1-5 проти Тотнема. В усіх цих поєдинках гірники, м'яко кажучи, не вражали. Згодом усі ті проблеми, які ми бачили в грі Шахтаря у спарингах, перекочували на офіційні матчі. Натужна перемога 2-1 над Металістом 19-25 у першому турі. І нічия зі скандальним присмаком у Рівному проти Вереса. Шахтар все ще не вражає. Але на це є дві вагомі причини. Перша – кадрова. Травмувався ключовий для цієї команди футболіст Георгій Судаков. В обох стартових турах його підміняв Криськів, але не давав того рівня вибуховості, який здатен пропонувати Георгій. А проти Олександрії через вилучення не зіграє ще й Бондаренко. Головний період сезону для Шахтаря – вересень-листопад, період групового етапу Ліги чемпіонів.
Тому саме на вересень команда повинна вийти на свій ігровий пік. Тут дуже показовим буде порівняння з «Динамо». Кияни навпаки форсували вихід на свій максимум під матчі кваліфікації Ліги конференції. Тому в обох поєдинках динамівці забивали по 4 м'ячі. У «Шахтаря» інша історія. Перебудова також і у наступного суперника гірників – Олександрії. Руслан Ротань вдався до дуже сміливого кроку і влітку позбувся більшості досвідчених футболістів. Третьяков, Мірошниченко, Цуріков, Кожушко, Рибалка – усі вони пішли з Олександрії, а прийшли зовсім молоді – Погорілий, Шостак, Плакса, Сігеєв, Біляєв. Дехто взагалі без досвіду в УПЛ. Такий кадровий підхід Ротаня дещо перегукується із його періодом роботи в молодіжній збірні, бо в Олександрії Ротань також підбирає футболістів під свій стиль, молодих гравців, яких він здатен навчати, власне, під ті вимоги футболу, які сповідує нинішній тренер Олександрії. Але тут питання, чи не стане Ротань заручником свого ж стилю, тому що в Олександрії не відмовляється від єврокубкових амбіцій і хочуть результат вже і зараз. Поки олександрійці йдуть без втрат. Страждальні, не Ротань стайлівські, але перемоги над Кривбасом і Металістом 19-25. Оновлена Олександрія все ж здобуває очки, але як буде з Шахтарем? На український дует в Жироні Циганков-Довбик чекає старт нового сезону Ла Ліги і одразу матч проти команди із топ-4 минулої кампанії проти Реала Сосьєдад. Цього літа Жирона стала найбільш українською командою із європейських топ-чемпіонатів. Вслід за Віктором Циганковим до Каталонії переїхав Артем Довбик. І першим завданням Артема Довбика у новому клубі було навчити іспанців правильно вимовляти його прізвище.
Артем Довбик.
Serà una mica més, serà difícil.
Артем Довбик.
D'acord. I
Адже спершу у них виходило не дуже, і називали вони українця просто Артем.
Moltes gràcies per la vostra presència. Estem a la presentació d'Artem Dovbyk. Welcome to Girona.
Bon dia, welcome Artem.
Довбик став найдорожчим придбанням Жирони в історії. За українця клуб заплатив трохи більше 7 мільйонів євро. Цей трансфер став виграшним для усіх сторін. Жирона отримала якісного форварда за відносно невеликі, як для європейських ліг, гроші. Окрім цього, нападник має вже налагоджену взаємодію з лідером команди Циганковим. Для самого Артема Довбика цей перехід теж є позитивним кроком. Про фактор Циганкова ми вже згадали. Окрім цього, українець прийшов на вакантну позицію. Основний форвард минулого сезону Кастельянос залишив Жирону. В конкурентах залишився тільки Крістіан Стуані. Уругваєць є справжньою іконою для каталонської команди, але йому вже 36, тому навряд Стуані зможе виходити у старті щотуру і грати до фінального свистка.
За стилем Довбик доволі схожий на Кастеяноса, теж має гарну швидкість та достатню м'язову масу для єдиноборств. Але у Таті була ще одна і найголовніша чеснота. Він мав дуже хорошу реалізацію моментів і міг забивати 2 з 2. Цей фактор матиме велике значення. Тут ще раз є сенс пригадати про Віктора Циганкова. Успіх екс-динамівця у Ла Лізі зробив можливим і переїзд Довбика та посприяв тому, що Жирона витримала дуже важкі перемовини з Дніпром-1 та Мітюланом. В Іспанії дуже поширена практика: при підписанні гравця із незвичної для них країни підіймаються згадки про всіх футболістів цієї національності, які раніше виступали в Іспанії. А до Циганкова українцям не було чим похизуватись. Зозуля на рівні Ла Ліги не закріпився. Коноплянка був недостатньо працьовитим і схильним до навчання. Чигринський постійно травмувався. І тут кейс Циганкова став справді проривним. Український ураган показав, що нова генерація українських футболістів здатна до швидкої акліматизації і готова одразу давати результат. Сподіваємось, Довбик не підведе. Під час міжсезоння у Жироні відбулися суттєві кадрові зміни. Окрім позиції форварда, вони стосувалися й півзахисту. В Атлетико повернувся лівий вінгер Рікельме. Йому на зміну із структури City Group прийшов бразилець Савіо. Та найбільша втрата – опорник Ромео, який повернувся до Барселони. На цю позицію Жирона все ще шукає заміну. Із придбань варто відзначити Янгеля Ереру. Його контракт Жирона викупила у Ман-Сіті. І Дейлі Блінда. Нідерландець прийшов вільним агентом. Ще один новачок Жирони, за яким точно варто стежити цього сезону, це Пабло Торре. 20-річний півзахисник прийшов в оренду з Барселони. Футболіст, для якого це буде перший повноцінний сезон у Ла Лізі. Гравець із дуже гарними задатками, хорошою технікою, дриблінгом та й взагалі за стилем добре підходить під гру Мічела. Жирона почне новий чемпіонат матчем проти Реала Сосьєдад, який за підсумками минулого сезону повернувся до Ліги чемпіонів. Баски цілком заслужено фінішували на четвертому місці. Сосьєдад наразі є одним із найстабільніших проєктів в Іспанії, як з фінансової, так і зі спортивної точки зору. Четвертий сезон поспіль Алгуасіл виводить Ла Реал до Єврокубків. Причому баски йшли по наростаючій: Ліга Європи і тепер Ліга чемпіонів. У складі Сосьєдада достатньо висококласних футболістів: Ленорман, Субіменді, Меріно, Мендес, Оярсабаль, Кубо. Ця команда точно і у новому сезоні побореться за топ-4. Дуже неприємна ситуація сталася із ветераном Сосьєдада Давидом Сілвою. Під час передсезонки іспанець отримав розрив хрестоподібної зв'язки. Відновлення від такої травми займає близько року. Для 37-річного Сілви це означало завершення кар'єри. Ель Маго, на жаль, пішов із футболу. Минулого сезону матчі між Ла Реалом і Жироною були справжнім видовищем. У першому колі команди провели найрезультативніший матч усього сезону. Сосьєдад виграв 5-3, а у другому колі команди зіграли 2-2 з асистом Циганкова.
ТОП-матч на старті нового сезону для Челсі. На команду Михайла Мудрика чекає велике випробування поєдинком з Ліверпулем. Новий сезон і нові очікування від Михайла Мудрика. Перші півроку 100-мільйонного українця в АПЛ стали відвертим провалом. Але значну частину провини в цьому можна перекласти на команду. Весь Челсі був ганебним, тому й Мудрик не виділявся із загальної маси. Влітку сині серйозно відфільтрували свій склад. Гаверц, Маунт, Ковачич, Кулібалі, Пулішич, Менді, Лофтус-Чік, Ампаду, Канте, Аспілікуета й Обамеянг. Всі ці футболісти залишили Челсі. Натомість прийшли Нкунку, Джексон, Дісасі, Угошукву, Анджело і Санчес. На фінальному етапі перебувають угоди по Лавіа та Кайседо. Також змінився тренер. За новий проект взявся Почеттіно. Схожа ситуація вже була у Челсі після 10-го місця в сезоні 15-16. Тоді теж склад змінився суттєво, змінився і головний тренер. Прийшов Антоніо Конте. Ну а що було потім, вболівальники Челсі вже з приємністю згадують, адже тоді лондонці виграли чемпіонат. Чи зможе Почеттіно зробити революцію в АПЛ? Суто схематично Челсі не зазнав глобальних змін. Під час міжсезоння лондонці продовжували грати 4-2-3-1. Одразу кидалось в очі те, що Почеттіно давав більше індивідуальної свободи гравцям, але водночас ще в товариських матчах вимагав високої інтенсивності. Склад Челсі на останній товариський матч проти Борусії Дортмунд можна було вважати основним на цей сезон із Нкунку і Стерлінгом на флангах нападу. Але в тому ж матчі француз травмувався і вибув на декілька місяців. Тому з великою ймовірністю проти Ліверпуля у старті можна буде чекати на вихід Мудрика. Травма Нкунку – це нагода для українця закріпитися у стартовому складі, адже якщо брати до уваги кількість і якість ігрового часу, який мав Михайло на зборах, то дуже схоже було на те, що Почеттіно награвав українця в ролі джокера команди, людини, яка зможе додати швидкості вже по ходу поєдинку. У Ліверпуля минулий сезон теж вийшов провальним, але якщо Челсі взагалі залишився без єврокубків, то мерсисайдці фінішували п'ятими і зіграють у Лізі Європи. Юрген Клопп влітку активно зайнявся перебудовою центру поля. Фабіньо, Гендерсон і Кейта пішли з команди. Прийшли Собослай із Лейпцига і Макалістер із Брайтона. Змужніли також молоді Кертіс Джонс і Гарві Еліот. Тож подивитись на новий центр поля Ліверпуля у майбутньому сезоні буде дуже цікаво. Потенційний вихід Мудрика у старті на матч проти Ліверпуля справа дуже символічна, адже мерсисайдці були першим суперником Михайла в АПЛ. Ось вже старт нового повноцінного сезону для Мудрика і знову Ліверпуль. Але у складі червоних вже немає Джеймса Мілнера. Кого ж тепер садити на п'яту точку?
Новий сезон Віталія Миколенка у чемпіонаті Англії. Іриски зіграють у стартовому матчі проти середняка минулого чемпіонату Фулема. Шон Дайч розпочне повноцінний сезон із Евертоном. Тренер, який замінив легендарного Френка Лампарда по ходу минулої кампанії, зміг врятувати ліверпульців від вильоту. Під час зимового трансферного вікна минулого сезону Евертон не підписав жодного футболіста, але олдскульні та дієві методи Дайча допомогли зберегтись. 36 очок і 17 місце. Таким був підсумок минулого сезону для Евертона. У позаминулій кампанії синім також довелося боротися за виживання до останніх турів. Але тоді ще команда Лампарда набрала 39 балів і фінішувала 16-ю. Дуже невтішна тенденція для ліверпульської команди. Трансферне міжсезоння Евертона знову видалось дуже спокійним і тихим. Іриски орендували Данжуму з Вільяреала. Ще вільним агентом прийшов 38-річний Янг. Саме прихід останнього може бути цікавим для українців, оскільки Ешлі Янг може бути альтернативою Миколенку. За останні два сезони англієць в Астон Віллі грав не часто, але регулярно з'являвся ліворуч в обороні. До цього в Інтері Янг грав лише на лівому фланзі. Тож Віталій Миколенко отримав конкуренти дуже вікового, але достатньо майстерного і досвідченого футболіста. Не виключено, що в першому турі в основі на гру проти Фулема ліворуч в захисті вийде Ешлі Янг. Миколенко впродовж міжсезоння займався відновленням від травми і значну частину зборів просто пропустив. Сезон 23-24 має стати останнім для Евертона на Гудісон Парк. Керівництво клубу планує переїзд на нову арену у 2024 році. Стадіон буде вміщувати близько 53 тисяч вболівальників. До речі, нова арена Евертона потрапила у шорт-лист об'єднаної заявки від Великої Британії на проведення Євро 2028. Повернувся до Евертона і скандальний Деле Алі, але свій останній офіційний поєдинок англієць провів ще 26 лютого. Та й Шон Дайч теж говорив про те, що Алі ще дуже далекий від оптимальних ігрових кондицій. Свій скандаліст є також у складі суперника Евертона Фулема. Олександр Митрович налаштований відправитись до Саудівської Аравії. Лондонці відхилили трансферну пропозицію Аль-Хіляля по Митровичу. Серб навіть погрожував бойкотом тренувань. Відхід Митровича справа неминуча, тим паче, що Фулем вже запросив на зміну Рауля Хіменеса із Вулвз. Минулого сезону Фулгем став найуспішнішим із новачків АПЛ і фінішував 10-тим. Перед стартом нової кампанії до котеджерів, крім Хіменеса, ще приєднався захисник Бесі з Аякса. Втрата Митровича може вдарити по результативності, адже серб у кожному із 5,5 сезонів забивав щонайменше 11 м'ячів. Також під питанням майбутнє Жоао Паліньї, португальського центрхава в складі Ліверпуля дуже хотів би бачити Клоп. Минулого сезону Евертон був доволі зручним суперником для Фулгема, адже лондонці здобули 4 із 6 очок у двох поєдинках. Подивимося, як буде вже в новій кампанії.
Тож, друзі, пишіть у коментарях свої прогнози на те, скільки м'ячів у новому сезоні Ла Ліги заб'є Артем Довбик в складі Жирони. Не забувайте також ставити вподобайку нашому відео, перевірити, чи підписались ви на наш YouTube канал. Якщо ні, то обов'язково це зробіть. Ну і також нагадую вам про круту пропозицію від наших партнерів Favbet. Вітальний бонус для нових користувачів до 10 тисяч. Шукайте посилання у закріпленому коментарі, там є усі деталі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.